Усі факти та плітки зі світу ЛГБТ розкажу просто зараз. Не перемикай. У Грузії ухвалили закон про так звану гей-пропаганду. Поки у першому читанні. Це зробила правляча партія. Тепер Україні заборонено проводити акції на підтримку ЛГБТ-людей, а також говорити про рівність на телебаченні та в кіно. Остаточно ухвалити документ планують восени. Грузинський закон про гей-пропаганду повторює аналогічний російський. У Камеруні також заборонені одностатеві стосунки, але це не завадило доньці президента зробити камінаут. Вона запостила фото, на якому цілує іншу жінку, та підписала, цитую: «Я від тебе у захваті і хочу, щоб світ про це знав». Сама дівчина живе не в Камеруні, а от її батько править країною вже 42 роки і досі підтримує гомофобні закони. Небінарна людина на Олімпіаді. Нікі Хілтс мають займенник «вони» та будуть бігти дистанцію у 1500 метрів від Америки. Нагадаємо, Олімпіада почнеться вже 26 липня. Цього разу змагання відбудуться у Франції. Президентом Америки може стати гей. Принаймні так припускають американські ЗМІ. Газета The Washington Post розкритикувала виступ Байдена під час дебатів з Трампом та запропонувала поки не пізно замінити кандидата від демократів. The Washington Post презентувала декілька кандидатур. Серед них і Піт Бутіджідж. Йому 42, і раніше він служив у розвідці. Зараз він міністр транспорту США. Піт Бутіджідж – відкритий гей та одружений на вчителі середньої школи. Нагадаємо, обирати нового президента Америка буде у жовтні. У світі дорослого кіно скандал. Актора Остіна Вулфа заарештували. Його звинувачують у зберіганні та розповсюдженні заборонених відео із неповнолітніми. Якщо це підтвердиться, він може сісти на 30 років у в'язницю. Нагадаємо, Остін Вулф – одна з найпопулярніших зірок дорослого кіно. Тільки в соцмережі X, в колишньому Твіттері, на нього підписано 900 тисяч людей.
Кожне таке фото та відео з неповнолітніми – це злочин, який залишає шрами на тілі постраждалих. Ми будемо слідкувати, переслідувати і арештовувати всіх, хто цим займається, щоб вони постали перед судом.
Julia fox зробила камінаут. Вона розказала про це у соцмережах. І жартівливо попросила вибачення в усіх хлопців на планеті. Julia fox – акторка та модель, яка знімалася для багатьох брендів та журналів. А от Елтон Джон відкрив секонд-хенд. Він продає свої зіркові концертні костюми. Так, співак хоче зібрати кошти для допомоги ВІЛ-позитивним людям. Купити речі Елтона Джона можна на eBay.
Для мене завжди було важливо давати нове життя моїм речам, особливо якщо це допомагає ВІЛ-позитивним отримати необхідну допомогу та зменшити дискримінацію, яку вони відчувають у суспільстві. Це має бути не лише у Прайд-місяць, а й протягом всього року.
Тестуйся на ВІЛ кожні півроку та не забувай про презервативи. А це було останнє повідомлення випуску. Дякуємо нашим спонсорам та спонсоркам, які підтримують наш контент, а також вдячні усім військовим, які просто зараз наближають нашу перемогу. Побачимося наступного тижня.